п'ять міліметрів максимальний різ ось такого сікатора. Тобто ви подивіться, яку він може палку перерізати. Да? Дивіться на руку. Дивіться, от яку палку може перерізати такий акумуляторний сікатор ProCraft, який йде в комплекті з акумулятором, який йде в кейсі, на якому показується кількість різів, які він робить. Оп, бачите, кількість різів, скільки він показує, заряд батареї показується. А, і показується, скільки тут, а, який зараз включений максим, який різ тут включений. Тут чотири режими, мінімально аж сім міліметрів можна робити. Або максимально тридцять п'ять. Працює на телескопічній штанзі. Штангу можемо висовувати на довжину е, два метри. Із землі, зі зростом людини, ви можете доставати на висоту чотири метри. Тобто це зручно, легко і просто. Регулювання кута нахилу, що для зручності. Одною рукою чуть неудобно, але тим не менее можна. Тобто, будь ласка, бачите, взяли собі, відрегулювали, як вам треба, штангу собі ось тако достаємо штангу, оп, зафіксували її тут, а все, вона у вас працює. І достаємо, беремо собі і працюємо. Кнопочку знизу нажимаємо і працюємо. А, він може працювати як на штанзі, так і без. Тобто ціна сікатора дві тисячі дев'ятсот гривень, така штанга телескопічна тисяча шістсот гривень. Е, посадка макітовська, якщо у вас є, можливо, якісь інші батареї вже під макітовську посадку, так само підійдуть на цей сікатор. Для заказу всі контакти в шапці профілю.